Сьогодні ми продовжимо розповідь про генеральних секретарів НАТО і розпочнемо з людини, чия постать невідома широкому загалу, адже його немає серед тих дванадцяти керівників, які очолювали Північно-Атлантичний альянс з моменту його заснування. Утім, оминути увагою цю людину ми не можемо, адже цей італійський дипломат двічі виконував обов'язки генерального секретаря. Його ім'я Серджіо Балансіно. Серджіо Балансіно народився в Італії. Після здобуття вищої освіти він більшу частину свого життя перебував на дипломатичній службі. Ще у шістдесятих роках минулого століття відбулося його перше знайомство з Північно-Атлантичним альянсом, куди молодий дипломат потрапив на службу. Згодом Серджіо Балансіно перебував на різних дипломатичних посадах, у тому числі послом Італії в Канаді. Зрештою, він повернувся до НАТО досвідченим дипломатом і обійняв посаду заступника генерального секретаря, яким на той час був Манфред Вернер. Вперше виконувати обов'язки генерального секретаря Північно-Атлантичного Союзу Серджіо Балансіно змусили трагічні обставини смерть Манфреда Вернера. Вдруге італійський політик тимчасово став біля керма Альянсу у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли у відставку пішов Віллі Клас. Цікаво те, що Серджіо Балансіно також заклав цеглинку у фундамент відносин України і НАТО. Саме він головував під час інаугурації нових учасників програми практичного двостороннього співробітництва між НАТО та окремими країнами-партнерами «Партнерство заради миру». Інаугурація проходила у міжнародному військовому штабі Альянсу в бельгійському місті Монс в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
An important role in the evolutionary process of the expansion of NATO.
Активна участь в партнерстві відіграє важливу роль в еволюційних процесах розширення НАТО. З цими словами від імені генерального секретаря я офіційно оголошую, що координаційний офіс партнерства відкритий.
And with these words, on behalf of the Secretary General, I officially declare the premises of the Partnership Coordination Cell open.
Хав'єр Солана, генеральний секретар НАТО з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки.
Один з найбільш вражаючих прикладів еволюції переконань являє собою дев'ятий генеральний секретар НАТО іспанець Хав'єр Солана. Соціал-демократ і пацифіст волею долі і власними зусиллями він опинився на чолі наймогутнішого у світі військово-політичного союзу НАТО, проти якого він активно виступав в молодості та й у зрілому віці. Хав'єр Солана очолив альянс у складний період. Після падіння комунізму в Східній Європі НАТО переживало складний процес трансформації. Однак Солані вдалося без масштабних кадрових змін надати свіжого імпульсу цій організації та запровадити новий стиль керівництва.
The
Function of the Secretary General to ensure that this alliance remains in prime working order, that it remains the ultimate guarantor of the alliance security.
Функція генерального секретаря НАТО полягає у забезпеченні того, що цей альянс залишається дієвим, що він залишається виключним гарантом та інструментом для поширення безпеки у двадцять першому столітті.
Одним з основних напрямів його діяльності в якості генерального секретаря НАТО стало розширення альянсу за рахунок країн Центральної та Східної Європи. На Мадридському саміті в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли між союзниками розгорілись дебати щодо розширення НАТО, письменник Рональд Асмус відмітив, що союзники звернулись до Солани з проханням знайти вихід з цієї складної політичної ситуації. Після консультацій з членами альянсу Солані вдалося знайти можливість для компромісу, що привело до запрошення до вступу Чеської Республіки, Угорщини і Польщі. Зрештою, в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ці країни стали повноправними членами Північно-Атлантичного альянсу.
The alliance has wider strategic interests.
Стратегічний інтерес НАТО полягає в розповсюдженні стабільності на Схід.
Chief among these is to extend stability eastward.
Розширення альянсу є єдиним шляхом у напрямку створення більш інтегрованої та об'єднаної Європи.
NATO's enlargement is the single most important contribution the alliance can make to the aim of creating.
Програма партнерства заради миру буде тим містком, який з'єднає НАТО з країнами-партнерами.
Солана з перших днів своєї роботи на посаді генерального секретаря НАТО налагоджував відносини альянсу з Україною і Росією, а результатом його напруженої роботи в цьому напрямку стало відкриття у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого році Центру інформації та документації НАТО в Києві під час візиту в Україну. Невдовзі Україна і Угорщина стають першими країнами, що не входять в НАТО, які відкрили свої дипломатичні місії при Північно-Атлантичному Союзі.
To inaugurate uh, the first uh, center of information of getting in touch with the new realities of Europe to the younger generations of people from this country that had to lead the country to the next century.
Центр, який ми відкриваємо сьогодні, має дві цілі. Перше – це надавати громадянам України точну інформацію про Північно-Атлантичний альянс. А друге – показати, в яких сферах Україна і НАТО співпрацюють разом.
В той же час Росія і НАТО підписують основоположний акт Росія-НАТО. Незабаром проводиться перше засідання Спільної ради НАТО-Росія на рівні міністрів закордонних справ Альянсу та Російської Федерації. Стверджується робочий план, в якому передбачається проведення консультацій щодо заходів зміцнення довіри при контролі над озброєннями, проведення спільних дій з підтримки миру в Боснії і направлення в НАТО військових представників Росії.
Я робитиму все, що від мене залежить для побудови міцних відносин з Росією.
Changements aussi radicaux nécessitent de l'audace.
Росія є дуже потужною країною, вона робить унікальний і дуже важливий вклад у побудову структури безпеки в Європі.
Et comment, dans l'environnement de sécurité de demain, imaginer une nouvelle Russie et une nouvelle OTAN?
Ми прагнемо розбудовувати нову архітектуру безпеки з, а не проти Росії.
Солана розумний і далекоглядний політик. Він довгі роки працював у законодавчій і виконавчій владі в Іспанії. Перед призначенням на посаду генерального секретаря НАТО він вже мав репутацію вмілого переговорника. Солана тонко відчував, коли проблему можна і потрібно вирішувати силовими методами, і не боїться взяти на себе відповідальність за ухвалення цього рішення.
Таке непросте рішення генеральному секретарю НАТО Хав'єру Солані довелося приймати в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли в Брюсселі розгорілися дебати щодо того, як реагувати на насильство і агресію на Балканах. Знову саме Солана зрозумів, що усі союзники готові погодитись з існуванням достатньої правової бази для застосування сили НАТО на Балканах, що й привело до операції Allied Force у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На початковому етапі військових дій в дев'яносто дев'ятому році Солана знову відігравав ключову роль, надаючи генералу Уеслі Кларку рекомендації щодо тих військових цілей, удари по яких союзники підтримають. Знову ж таки, Солана зіграв ключову роль у якомога швидшому продовженні операції, зберігаючи при цьому політичний консенсус серед тодішніх дев'ятнадцяти членів Альянсу щодо військових дій. Аналізуючи кампанію НАТО на Балканах тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Хав'єр Солана казав:
Я думаю, треба подивитися на те, що б сталося, якби дії, які були зроблені на Балканах, не були б зроблені. Легко критикувати те, що сталося, але зараз ситуація безсумнівно стала краще.
Повноваження Хав'єра Солани на посту генсека НАТО спливали в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Але він пішов з посади на два місяці раніше, щоби стати першим в історії Є С верховним представником Євросоюзу із зовнішньої політики і безпеки.
Джордж Робертсон, генеральний секретар НАТО з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі четвертий роки.
Десятий генеральний секретар НАТО прибув до Брюсселя з Великобританії. Слідом за офіційним комюніке про призначення лорда Джорджа Робертсона генеральним секретарем Альянсу і головою Північно-Атлантичної ради, штаб-квартира НАТО розповсюдила заяву Хав'єра Солани, який, вітаючи рішення по своєму наступнику, підкреслив, що той під час косовської кризи показав, що вміє керувати з твердістю і ніколи не поступається своїми принципами. Солана висловив упевненість, що у Робертсона є всі необхідні якості, щоб блискуче забезпечити виконання функцій генерального секретаря Альянсу.
Good morning, ladies and gentlemen.
Доброго ранку, пані та панове.
I'm uh, gratified to see so many of you here to greet me.
Я радий бачити всіх вас тут. Через декілька хвилин я приступлю до виконання обов'язків генерального секретаря НАТО і візьму на себе важку та почесну відповідальність.
In a few minutes' time, I will uh, take over as NATO's tenth uh, Secretary General and uh, take on the heavy and onerous uh, responsibilities, but also the privilege of leading.
Також ця подія означатиме необхідність очолювати дев'ятнадцять вільних країн.
З приводу свого призначення на пост генерального секретаря НАТО Робертсон сказав: «Мене обрали тому, що, будучи міністром оборони Великобританії, я накопичив достатній досвід. Ще у мене є вміння говорити прямо, здоровий глузд і досить впертості, щоб потрапити туди, де, на мою думку, мені слід бути». У своєму першому інтерв'ю в якості генерального секретаря НАТО Джордж Робертсон заявив, що його пріоритетами стануть реорганізація самого Альянсу, налагодження хороших відносин з Росією та посилення атлантичного партнерства з США.
ten Ten years after the end of the Cold War and at the beginning of the twenty-first century, the NATO-Russia relationship must evolve into a true strategic partnership.
Холодна війна, яка послужила підставою для створення Альянсу, давно закінчилася. Необхідно знайти для НАТО нову роль в Європі і в світі. Головне для НАТО сьогодні – це формально і по духу зблизитися з Європейським Союзом.
The NATO Information Office represents one pioneering step along this road.
Необхідно реорганізувати систему співпраці в питаннях озброєння в Європі.
Коли Робертсон прийшов в НАТО, скептики вкотре ховали цю організацію, вважаючи її рудиментом холодної війни. Навіщо витрачати кошти, якщо більше немає радянської загрози, питали вони. Він кинувся переконувати, що у НАТО є нова роль і гроші витрачати треба, тільки розумніше. Перелом стався одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли терористи-смертники з Аль-Каїди здійснили найкривавіший теракт за останні десятиліття, скерувавши захоплені ними літаки у вежі-близнюки у Нью-Йорку. Суперечки навколо відсутності викликів і загроз провалилися у безодню. Робертсон став першим генсеком, який ввів в дію ключову п'яту статтю Північно-Атлантичного договору.
Well, I'm a politician, and uh, NATO is a political as well as a military headquarters, and therefore your mind starts to whirl, first of all with the shock, uh, secondly with sympathy, and thirdly with what we were going to do about it.
Я політик, що стояв на чолі НАТО як політичного, так і військового альянсу. Перше, що я відчув одинадцятого вересня дві тисячі першого року, це шок. Потім співчуття до американців, а згодом прийшло розуміння, що потрібно діяти.
четвертого жовтня дві тисячі першого року за запитом Сполучених Штатів НАТО розпочала першу в історії власну антитерористичну операцію «Eagle Assist», яка тривала з середини жовтня дві тисячі першого року по середину травня дві тисячі другого року. Це було вперше, коли військові сили та засоби НАТО були застосовані на підтримку операції, що проводилися відповідно до вимог п'ятої статті Північно-Атлантичного договору.
nine eleven had a big impact on, on NATO, not just in terms of the event itself, which was bad and bad enough, but it woke people up to the fact that the world had changed and changed out of all recognition.
Події одинадцятого вересня мали величезний вплив на НАТО, не лише з огляду на трагічність події. Вони змінили думки людей, їх розуміння сучасного світу. Можна сказати, що холодна війна по-справжньому закінчилася одинадцятого вересня, коли люди зрозуміли, що більше немає ідеологічно ворожого блоку на іншому кінці Європи, а існують інші руйнівні асиметричні загрози.
If the Cold War had a final ending point, it was on the eleventh of September two thousand and one, because people realized.
Постать Джорджа Робертсона в історії Північно-Атлантичного альянсу важко переоцінити. Політики по обидва боки океану визнають, з місією генсека Робертсон упорався. НАТО пішла на зближення з Росією та Україною. З Москвою Брюссель домовився співпрацювати у форматі дев'ятнадцять плюс один. Відчутний прогрес у відносинах відбувся і з Україною. До Києва Робертсон приїздив двічі, щоб привітати бажання України стати членом Альянсу і розказати, які реформи необхідно провести. Фіналом перебування лорда Робертсона на посаді генсека Альянсу стала підготовка до розширення організації, до якої дві тисячі четвертого року приєдналося сім нових країн.
Яап де Хооп Схеффер, генеральний секретар НАТО з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий роки.
Сім нових членів до організації Північно-Атлантичного договору НАТО приймав уже новий генеральний секретар. Одинадцятим за ліком керманичем Альянсу у дві тисячі четвертому році став голландський дипломат Яап де Хоп Схефер.
Тоді під парасольку НАТО стали країни колишнього соціалістичного табору Болгарія, Румунія, Словаччина, Словенія, а також країни Балтії. Спадкоємець Джорджа Робертсона став третім за ліком голландцем, який керував НАТО за всю історію існування організації. Серед земляків Схефера Альянс у різні часи очолювали Дірк Стікер та Йозеф Лунс. Про нового генсека говорили як про прагматичну і рішучу людину. За час багаторічної дипломатичної служби Яап де Хоп Схефер проявив себе як справжній майстер компромісів. Варто якомога швидше почати працювати, сказав новоспечений генсек в одному зі своїх перших виступів. Його слова цілком відповідали реаліям того часу.
Перед нами стоять надто багато викликів. Якщо ми хочемо досягти успіху, нам не залишається іншої альтернативи, крім відкритої дискусії з проблем безпеки та тісної співпраці між членами НАТО в цій галузі, а також посилення взаємодії між НАТО та іншими ключовими міжнародними гравцями, такими як ООН, Є С та Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Не можна втрачати час.
На першому саміті НАТО у Стамбулі дві тисячі четвертого року, де головував новий генеральний секретар Яап де Хоп Схефер, були окреслені амбітні плани майбутньої організації. У Стамбулі НАТО вирішило розширити присутність миротворців в Афганістані. Крім того, на прохання прем'єр-міністра Іраку Аяда Аллауї НАТО запропонувало розширити допомогу в навчанні іракських сил безпеки. У зв'язку з покращенням ситуації на Балканах НАТО вирішило завершити цілком успішну місію СФОР в Боснії і Герцеговині. Тоді ж Альянс запросив цю країну, а також Сербію і Чорногорію приєднатися до програми НАТО «Партнерство заради миру». Крім того, на першому після масштабного розширення саміті організації фокус інтересів Альянсу був спрямований у бік Середземномор'я, Близького та Середнього Сходу.
Istanbul is also a symbolic place for us to announce another major new initiative.
У Стамбулі рішення НАТО охопили нові регіони стратегічної важливості, зокрема Близький і Середній Схід.
It is vital in this volatile world that we build stronger relations between regions and between cultures.
У найближчі роки жоден інший регіон не буде грати для безпеки більшої ролі. Для вирішення проблем регіону потрібні узгоджена трансатлантична політика та участь НАТО.
Turkey proves that this can be a success, and it is a success we must build on.
У Стамбулі вирішено зміцнити середземноморський діалог з сімома країнами Півночі Африки та Близького Сходу і виділити його в партнерство.
The Allies have agreed, therefore, that we deepen.
За п'ять років роботи Яап де Хоп Схефер залишив наступникові хороший спадок. На знак визнання видатної служби на посаді генерального секретаря НАТО королева Великобританії навіть нагородила його високою державною нагородою. Експерти вважають, головною заслугою Яап де Хоп Схефера є те, що НАТО за часів його керування заробила імідж ефективної міжнародної організації в сфері безпеки. В Альянсі припинилися суперечки про його неефективність. Франція знову стала повноцінним учасником військових структур Вашингтонського договору. До НАТО приєдналися нові країни – Хорватія та Албанія. Збільшився список кандидатів на вступ до Альянсу, а також посилилося співробітництво з країнами-партнерами організації.
Андерс Фог Расмуссен, генеральний секретар НАТО з дві тисячі дев'ятого року.
Андерс Фог Расмуссен став дванадцятим генеральним секретарем НАТО і першим, хто прийшов на цю посаду з посади прем'єр-міністра. Традиційно її займали міністри закордонних справ, рідше міністри оборони країн Альянсу. Лише одного разу пост генсека НАТО займав колишній прем'єр-міністр Бельгії Анрі Спаак, проте з моменту його відходу з поста прем'єра до призначення на пост генерального секретаря НАТО пройшло сім років. Андерс Фог Расмуссен захоплюється спортом, любить кататися на лижах, бігати, плавати на каяку. Наступник Схефера користується репутацією жорсткого, вимогливого, але харизматичного керівника, що володіє мистецтвом компромісу, а також надзвичайно пунктуальної людини. Крім того, Андерс Фог Расмуссен досконало володіє двома офіційними мовами НАТО – англійською та французькою. Основні пріоритети в своїй роботі на посту генерального секретаря НАТО Андерс Фог Расмуссен розкрив на прес-конференції дві тисячі дев'ятого року в свій перший робочий день. Перше – це перегляд стратегії НАТО в Афганістані. Другим пріоритетом новий керівник НАТО назвав розвиток відносин з Росією. Ще одна мета, яку поставив перед собою Андерс Фог Расмуссен – внутрішня реформа НАТО і розробка нової стратегічної концепції Північно-Атлантичного альянсу. Втілювати окреслені пріоритети Андерс Фог Расмуссен почав, щойно зайняв робочий кабінет у штаб-квартирі НАТО. Для підготовки нової стратегічної концепції Альянсу була створена так звана група мудреців на чолі з колишнім держсекретарем США Мадлен Олбрайт. Робота тривала майже рік. дві тисячі десятого року під час Лісабонського саміту НАТО Андерс Фог Расмуссен представив нову стратегічну концепцію «Активна участь. Сучасна оборона».
Це нова дорожня карта НАТО на найближче десятиліття. Наша нова стратегічна концепція була затверджена главами держав та урядів. Це справді історичний момент. НАТО є незрівнянною спільнотою свободи, миру, безпеки, що поділяє однакові цінності.
Андерса Фог Расмуссена по праву можна назвати новатором НАТО, адже кількість ідей та ініціатив, запропонованих ним, вражають. На жаль, інколи ці ініціативи були продиктовані геополітичними та економічними реаліями сьогодення. Біля керма Альянсу Андерс Фог Расмуссен став у розпалі фінансово-економічної кризи. Ця криза, що змусила багато країн знизити витрати на оборону, розбалансувала і військовий потенціал НАТО. У зв'язку з цим очільник Альянсу і висунув концепцію розумної оборони, суть якої полягала в оптимізації обороноздатності країн, які входять до нього, і більш раціональному використанні військових ресурсів. Відповідно, обопільне бажання членів Альянсу стати економнішими і зберегти безпеку викристалізувалось в концепцію розумної оборони. Презентація цього принципу відбулася в щорічному звіті генерального секретаря НАТО Андерса Фог Расмуссена в грудні дві тисячі одинадцятого року.
Наша система включатиме в себе різноманітні протиракетні активи країн-членів Альянсу, як то супутники, кораблі, радарні системи та літаки-перехоплювачі, які будуть взаємопов'язані між собою та знаходитимуться під керівництвом НАТО.
Turning to NATO, uh, next year, uh, NATO heads of state and government will meet in the United Kingdom. I warmly welcome the U K offer to host the summit, uh, which has been welcomed and accepted by allies.
Вона дозволить нам протидіяти загрозам ззовні євроатлантичного регіону. Це насправді спільні трансатлантичні зусилля. Сполучені Штати та європейські країни-член Альянсу інвестують у нашу спільну безпеку.
Uh, this will be a critical opportunity to take stock of our ongoing work, including in Afghanistan, and to look to the future.
І це є яскравим прикладом оновленого формату співпраці, який ми називаємо «розумна оборона». Країни співпрацюють разом з метою розвитку спроможностей, які вони не здатні розвинути самостійно.
two thousand fourteen.
В актив Андерс Фог Расмуссена можна віднести і розширення географії партнерських ініціатив НАТО. За час своєї каденції Расмуссен активно подорожує і налагоджує відносини з країнами далеко за межами Євроатлантичного регіону. Грузія, Японія, Корея – ось далеко не повний перелік країн, які не лише активно співпрацюють, а й беруть активну участь у спільних з Альянсом міжнародних заходах.
Сучасні виклики безпеки носять глобальний характер, і в багатьох випадках найбільш активним способом боротьби з ними є співпраця з партнерами по всьому світу.
Then, of course, uh, the issue uh, of uh, troop presence uh, in Cyprus, I think, uh, will.
Чимало зусиль Андерс Фог Расмуссен доклав і до розвитку більш тісної співпраці між НАТО та Є С. За словами очільника Альянсу, він завжди залишався прихильником Європи, сильної в економічному, політичному і військовому відношенні. Водночас нещодавно під час засідання Європейської ради генсек висловив стурбованість тим, що оборонні бюджети багатьох європейських країн значно скоротилися.
And, and, and then, of course, uh, the issue uh, of uh, troop presence uh, in Cyprus, I think, uh, will be addressed uh, within the context of such uh, a final uh, political uh, solution.
Європі для того, щоб відігравати повноцінну роль, слід розвивати реальні спроможності, і саме ті спроможності, які дійсно потрібні нашим країнам: безпілотні літальні апарати для спостереження, засоби для заправки в повітрі, важкі авіатранспортні засоби.
Свого часу колишній міністр оборони Данії Ханс Енгель сказав, що Андерс Фог Расмуссен – хороший організатор, блискучий тактик, який володіє умінням самоконтролю. Також можна із впевненістю сказати, що сьогодні Андерс Фог Расмуссен там, де він повинен бути. А підтвердженням тому є нещодавне рішення Північно-Атлантичної ради продовжити термін перебування цього датського політика на посаді генсека Альянсу до дві тисячі чотирнадцятого року. До речі, в рік закінчення каденції Андерс Фог Расмуссена на посаді генерального секретаря НАТО закінчиться і тринадцятирічна кампанія НАТО в Афганістані. Щоправда, згорнута буде лише бойова місія. Натомість в цій країні продовжуватиме діяти тренувальний контингент Альянсу та країн-партнерів організації.